врятувати майстра Фу, поки Емо-монстр не зруйнував купола. Це зможе зробити лише Леді Баг. Забудь про погане, добре?
Дякую, коте, ти завжди поруч.
Завжди, Леді Баг.
Що ж, треба звільнити друзів від королеви талісманів. Потім ми переможемо Маюру, Бражника та його емо-монстра. Але спершу треба знешкодити ос, щоб вибратися з-під води. Якщо нас вжалять, усе скінчено.
Це ніби легко з твоїх слів.
Так, ми зробимо це легше.
Ні, надто небезпечно використовувати сили водночас.
У нас немає вибору.
Я готовий до бою, Леді Баг.
Кіхті!
Цяточки! Тікі! Лонг! Єднайтеся! Водний дракон! Леді Баг! Для тебе дракон Баг, Хлоє.
Додаткові сили тебе не врятують. За кілька хвилин, коли старий хранитель ослабне і його купол впаде, я змушу його розкрити ваші особистості. І це станеться через Леді Баг. Вона прирекла вас усіх.
Він намагається вас розділити. Не слухайте його, неспроста я обрав вас двох. Єднайтесь.
Ми з тобою проти всіх.
Як завжди.
Ми з Леді Баг не боремось між собою. Ми боремось разом.
Це твій судний день, бражнику.
Ви бовдури!